Відеоурок з основ моделювання Core для навчання творців ігор, як будувати реалістичну 3D-модель за допомогою Core Editor. Якщо знаєте шлях навколо моделювальника, відео може не підходити. Якщо це ваше перше знайомство з моделюванням в Core, ласкаво. Почнемо. Ми зробимо 3D-млинці з маслом, кленовим сиропом та свіжим фруктом для прикраси у цьому відео. Увага! Це відео може голодними. Для письмової версії посібника відвідайте docs.coregames.com, розділ «Основи моделювання в посібниках». Моделювання реалістичних об'єктів краще почати з посилання на зображення. Шукайте млинці в Google, щоб посилатися на них працюючи, або збити собі стопку. Почнемо новий проект. Назвіть його «Основи моделювання» та натисніть «Створити». Три корисні клавішні комбінації перед наступним кроком потрібно запам'ятати. В, E та R. V дозволяє переміщувати об'єкти в просторі X, Y та Z без будь-яких обмежень. E дозволяє обертати об'єкти у напрямках X, Y, Z. Використання R масштабує об'єкти в просторі X, Y, Z, зробивши їх більшими або меншими. Ці три ярлики важні для маніпулювання 3D-об'єктами, нагадую використовувати їх надалі. Без бардаку млинці потребують місця для сидіння. Почнемо з тарілки для відпочинку. У вікні редактора введіть слово «циліндр» у полі пошуку та перетягніть його відображувач. За допомогою клавіші R зменште циліндр до розміру тарілки, перетягуючи його по трьом осям, щоб змінити його форму. Тарілці треба губка, щоб сироп не падав, зробіть пошук кільця з фаскою. Вставте його в редактор і зменште R на вершині циліндра, поки виглядає правильно. Натисніть клавішу G, щоб увімкнути або вимкнути прив'язку до сітки та точно вирівняти об'єкти. Ви можете додати текстуру до пластини та підлоги, шукаючи в вікні дерево. Перетягніть будь-яку текстуру дерева на підлогу, шукайте текстуру прозорого покриття і перетягніть її на пластину та губу. Змініть колір на білий або будь-який інший колір, що ви бажаєте. Готувати млинці, знайти вміст для циліндра та масштабувати його до розміру млинця на тарілці. Додаємо текстуру до млинця, шукаємо штукатурку у вікні вмісту і перетягуємо на млинець. Тепер відмітьте використання розумного матеріалу в вікні властивостей і виберіть бежевий колір, схожий на панкейк.
Вимкнення розумних матеріалів забезпечить адекватне масштабування текстури на менших об'єктах у навчальному посібнику. Млинець гарний, додамо хрусткіших країв, щоб виглядав ще апетитніше. Знайдіть тонке кільце, зменште його клавішею R, застосуйте текстуру штукатурки та фарбування, використовуючи темно-коричневий колір. Я не знаю про вас, але одна млинець мені недостатня, тому додамо кілька більше. У вікні ієрархії виберіть циліндр з фаскою та тонкі об'єкти кільця, утримуючи Shift, щоб вибрати кілька об'єктів, а потім натисніть Ctrl і W, щоб здублювати. З обраними об'єктами в ієрархії натисніть V, щоб перемістити другу млинець над першою, а потім повторюйте цю дію, поки у вас не буде три млинці в стопці. Зруште стопку блинчиків з центру, щоб вона виглядала природніше і задовольнила ваше око. Пам'ятайте, все залежить від подачі, а не від смаку. Додамо більше текстури до верхньої млинці. Знайдіть Decal Stains Round 01. Перетягніть на верхню млинець, натисніть R, щоб зменшити його розмір, поки він не виглядає як ваш верхній млинець. Хрусткий. Мені подобається масло на оладках. Шукайте в Core Content куб з округлими краями. Внесіть його в сцену. Натиснувши R, зменште його до розміру шматочка масла, розмістивши його на вершині статуї. Шукайте пластикову блискучу текстуру, перетягніть її на куб, змініть колір на маслянисто-білий. Тепер у вас є трохи масла. Чорт, це добре. Час для кленового сиропу. Знайдіть та додайте декаль у стек. Зменшіть його за R та в меню властивостей змініть індекс форми на 5 і перемістіть його за V, поки він не виглядає достатньо смачним, що вже зараз. Пляцки смачні, але можна використати фрукти для прикраси. За навичками, вивченими до цього моменту, створіть циліндрів та сфер, зменшіть їх до розмірів банана, чорниці та малини, використовуючи клавішу E для повороту кільців банана. Для текстур спробуйте використовувати Birch Leaf 01 для бананів, Snow 01 для голубики та Clear Coat Reflector Triangle 01 для малини. Зняти прапорець, використовувати розумні матеріали на всіх, щоб вимкнути їх використання. Оберіть колір, щоб вони виглядали свіжими. Ось, створили пухкі, змащені маслом млинці з капаючим сиропом. Це дуже смачно. Завдяки поєднанню простої геометрії, модифікованих матеріалів та наклейок можна створювати безліч реквізитів у Core. Спробуйте різні налаштування, форми та перегляньте твори інших учасників спільноти для натхнення. Діліться творіннями на Core Creator Discord у Showcase, показавши свою роботу.
Не забудьте лайкнути відео та підписатися на наш канал YouTube для відеоуроків та трейлерів від Core. Натисніть дзвінок, щоб отримувати сповіщення про прямий ефір. Дякую за перегляд.